Маю для вас дуже вдалий рецепт плову в домашніх умовах. Починаємо з м'яса. Я беру один кілограм свинини, гарно підійде лопатка або шия. Нарізаю великими кубиками, ідеально три на три сантиметри. Плов любить великі шматочки, так м'ясо залишиться більш соковитим. І тим часом розігріваю петельню, додавши олію. Кладу м'ясо на пательню, додаю до нього спеції, можете їх і не використовувати, але мені так більше подобається. І обсмажую до золотистої скоринки з усіх боків. А тим часом нарізаю пір'ячком дві середні цибулини. Тепер черга моркви. Нарізаю дві морквини довгими брусочками. Краще робити це саме так, а не на терці, оскільки так вона віддасть солодкість, але залишиться цілою, яскравою і дуже апетитною в готовому плові. Коли м'ясо обсмажилось, додаю до нього цибулю і ще трохи обсмажую разом до готовності цибулі. Вона має стати м'якою і золотистою. Коли цибуля готова, додаю моркву і обсмажую до м'якості. Майже в кінці додаю дві столові ложки спецій для плову, сіль та чорний мелений перець за смаком. Вливаю шістсот мілілітрів води і одразу всипаю добре промитий рис. Я брала басматі. Гарно перемішую, накриваю кришкою і залишаю тушкуватись на середньому вогні, поки вода повністю не википить. Коли вода випарилась, вимикаю вогонь, ще раз перемішую і даю плову кілька хвилин відпочити. І ось він виходить розсипчатий, ароматний і неймовірно смачний. Якщо любите такий плов, зберігайте відео, бо цей рецепт точно стане вашим улюбленим. Дякую за увагу, буду рада вподобайці та коментарям.